Військовослужбовці, які зазнали поранень на війні, включаючи контузії, травми або каліцтва, що спричинили інвалідність або часткову втрату працездатності, мають право на отримання компенсації за поранення на війні. Ці поранення повинні бути безпосередньо пов'язані з виконанням військових обов'язків або з хворобами, що виникли під час служби. Важливо, щоб отримання травм військовослужбовцем на війні було офіційно зафіксовано, що дозволяє розрахувати на компенсацію. Хочемо надати роз'яснення щодо того, що потрібно знати в першу чергу, якщо виникла потреба в такому зверненні. Кому надається така допомога? Одноразова грошова допомога при пораненні надається як діючим військовослужбовцям, так і тим, хто вже звільнений зі служби. Розмір такої допомоги залежить від групи інвалідності або ступеня часткової втрати працездатності. Якими нормативними актами передбачено виплату одноразової грошової допомоги військовослужбовцям? Виплата такої допомоги передбачена законом України про соціальний та правовий захист військовослужбовців, а також регулюється постановою Кабінету міністрів України номер 975 від 25 грудня 2013 року і наказом Міністерства оборони номер 530 від 14 серпня 2014 року. Щоб отримати компенсацію за поранення на війні, необхідно пройти кілька етапів. Отримати довідку про обставини отримання травм військовослужбовцем на війні та пройти ВЛК, яка встановить зв'язок між пораненням та виконанням службових обов'язків. Пройти медико-соціальну експертну комісію, яка визначить інвалідність або часткову втрату працездатності внаслідок травми на війні. Подати документи для отримання одноразової грошової допомоги через військову частину, територіальний центр комплектування та соціальної підтримки або самостійно до Міністерства оборони. Для отримання одноразової грошової допомоги при пораненні на війні необхідно подати такі документи: заяву на виплату одноразової грошової допомоги у зв'язку з встановленням інвалідності чи часткової втрати працездатності без встановлення інвалідності, завірену копію довідки до акта огляду медико-соціально-експертною комісією, де вказано групу інвалідності або відсоток втрати працездатності із зазначенням причинного зв'язку. До заяви також додаються копії таких документів: постанови ВЛК, яка встановлює причинний зв'язок поранення або іншої травми, отриманої на війні з військовою службою, документ, що підтверджує обставини поранення або травми на війні, зокрема, що ці обставини не пов'язані з порушенням законодавства або діями під впливом алкоголю, наркотиків чи токсичних речовин.
Документ, що посвідчує особу, паспорт, посвідка на проживання, посвідчення біженця тощо, документ, що підтверджує реєстрацію фізичної особи у Державному реєстрі платників податків або відповідну сторінку паспорта з відміткою про відмову від реєстраційного номера через релігійні переконання. Отримання коштів за поранення на війні здійснюється шляхом перерахування суми на банківський рахунок, зазначений у заяві. У разі відмови у виплаті компенсації за поранення на війні це рішення можна оскаржити у суді. Якщо вам необхідна допомога у вирішенні питання отримання виплати внаслідок травми військовослужбовцем, наша команда готова надати професійну підтримку на кожному етапі процесу. Ми допоможемо вам пройти всі процедури без зайвих труднощів, відстежуючи кожен крок для вашого спокою. Звертаючись до нас, ви можете бути впевнені, що отримаєте належну підтримку та захист своїх прав, що дозволить зосередитись на власному відновленні та добробуті.